Як пояснити чоловіку, що ти втомилася, коли його відповідь на це, якби на ці слова, вона така, що ну ти ж просто сидиш вдома, ну ти ж нічого не робиш, ти ж не ходиш на роботу, як я ходжу кожного дня. Тобто ти вдома і, по суті, зовсім нічого не робиш.
Така відповідь часто буває у чоловіків, які, можливо, прожили в сім'ї, де мама або бабуся, вони дуже активно все в хаті прибирали, і він не торкався хатньої роботи. Ті чоловіки, які самі собі колись готували, якщо вони прибирали в кімнаті, якщо вони щось там закидували навіть там в стиралку і потім прасували весь цей одяг, вони, в принципі, вже розуміють, що це все займає час. І тому, якщо так трапилося, ви зараз знаходитеся в відносинах з чоловіком, який не мав досвіду, коли він живе окремо сам, і він сам про себе піклується і налагоджує всі етапи свого побуту самостійно, вам потрібно трошки познайомити його з тим, як це все відбувається. Тут є декілька варіантів. Варіант перший: ви можете просто з ним, там, наприклад, сісти і зробити список, коли з одного боку будуть написані всі ті речі, які ви робите, а з іншого боку якісь речі, які робить він. Я особисто підходжу до того, що нема такого, як там чоловіча чи жіноча робота. Якщо ви сім'я і ви разом, мені не проблема зробити якусь там умовно жіночу роботу, яку більшість чоловіків так вважають. І мені здається, що це моя інвестиція, мій внесок, в сім'ю, і він адекватний, тому що ми разом намагаємося будувати якусь якість життя. І тому ви можете разом сісти і написати певний список. І, наприклад, він бачить, що в вашому там списку 27 пунктів по дому, а в його там 2-3 і то під настрій. Це може бути один із елементів, коли він трошечки, так би мовити, протрезвіє в цьому питанні. Інший варіант, ви можете попросити його з чимось допомогти. Тобто, навіть якщо ви перші роки всі зробили так, що він там не торкався якоїсь там особливо побутової роботи, попросіть його в якийсь день допомогти вам помити посуд. Попросіть його, щоб він допоміг приготувати вам якісь там пельмені чи ще щось. Нехай він витратить 20, 30, 40 хвилин, стоячи руками, щось роблячи. Він набагато краще буде розуміти, що якщо ви, там, як жінка, займаєтеся цим і робите ще там з дітьми багато всього, там, домашню роботу якусь, домашнє завдання з дітьми, ви їх збираєте, ви їх годуєте, це, то чоловік там 1-2 дні буквально, якщо спробує побути замість вас в цій ролі, він відразу зрозуміє, наскільки це насправді об'ємна робота. І тому тут потрібно розуміти, що він може так говорити і так думати, якщо він з цим не знайомий. Якщо він тільки познайомиться з цим в більш легкому варіанті через наглядний список або в більш трушному варіанті через роботу ручками, то тоді у нього більше, мені здається, буде поваги до цієї роботи, і він буде набагато більш адекватно оцінювати цей об'єм.
Чим саме небезпечна втома для жінки? Тому що, ну, якби зрозуміло, що це невід'ємна частина її життя, що якщо тим паче чоловік більшість свого часу він працює, а вона має саме можливість бути вдома і більшу частину робити сама, як це впливає на неї, на її самопочуття і на взагалі відносини чоловіка до неї, її відносини до нього і взагалі на їхні відносини, і як не довести себе до того стану, коли ти вже не те, що прибирати не хочеш, а ти вже ось просто нічого не хочеш.
Я часто наводжу тут такий приклад, що життя людини взагалі можна уявити як такий дім в три поверхи, де на першому поверсі є побут, на другому відносини, на третьому діяльність, якою людина займається. І уявімо собі, що енергія нашого життя, наші життєві сили – це вода в цьому домі, яка йде знизу. Тобто по трубам вона приходить, і якщо ми відкриємо всі крани на першому поверсі, і вся енергія наша буде зливатися тільки на побут, у нас не буде банально життєвих сил, щоб будувати якісь відносини чи будувати якусь власну справу, чи там кар'єру. Таким чином, жінка, яка кидає себе повністю на всі побутові завдання, це ситуація, коли в неї фізично не буде ресурсу, щоб будувати з ним відносини. Тому що навіть якщо і вона хоче кудись з ним піти, навіть якщо вона хоче поїхати в кіно, і навіть візьмемо, що він теж хоче поїхати в кіно, і він відкритий, він хоче проводити час разом, чи піти в ресторан, чи по парку, але вона цілий день займалася побутовими завданнями, вона може бути настільки втомлена і знесилена, що їй навіть не буде хотітися відпочинку і часу з ним, тому що вона всю свою енергію віддала туди. І тому важливо навчитися розподіляти власну енергію на всі три рівні. На ту діяльність, якою ми займаємося, на наші відносини, на стосунки і на певні побутові питання. І тут дуже сильно все залежить від моделі сім'ї, яку ви будуєте. Тому що є люди, які ділять побут там 50 на 50, є люди, у яких 80 на 20, є 100 на 0, коли, наприклад, жінка повністю займається побутом, чоловік тільки приносить гроші, працює, і він взагалі нічого не робить по дому. Це найгірший сценарій, мені здається, тому що він навіть не уявляє тоді, наскільки це складно і важко, наскільки це робота велика. І тому тут потрібно розуміти, що в залежності від вашої моделі, можливо, чоловік буде більше енергії вкладати на там роботу, діяльність, там, бізнес, а ви будете трошки більше вкладати на побут, але все одно це не має бути 100%. Тому що якщо він 100% витратить енергію всю свою на бізнес, а ви 100% витратите на побут, то коли ви будете вдома, на, так би мовити, цьому другому поверсі ваших відносин, у вас просто не буде фізичної сили енергії якось будувати стосунки. А коли ви не будуєте стосунки, то з часом ви стаєте такими квартирантами, коли він, наприклад, тільки дає гроші, там забезпечує, він для вас перетворюється на такий банкомат, а ви для нього перетворюєтесь на домогосподарку, маму його там дітей, тобто покоївку, якусь там нянечку для них там. І тобто, і в принципі між вами оцей емоційний зв'язок, він потроху-потроху розчиняється.
Ти сказав про цю модель 50 на 50. Тобто, коли побутові обов'язки, вони діляться таким чином. Чи є це нормально і за яких умов?
Залежить від того, як люди домовилися про це з самого початку і в процесі вже їх сімейного життя. Тобто є, наприклад, речі, коли чоловік вважає якусь роботу, типу, це жіноча робота. От я не хочу це робити, бо це мене принижує. Я нещодавно десь в Тіктоці бачив прикольний відос, де жінка говорить, що якщо ви попросите свого чоловіка мити посуд, то на нього там якась жіноча енергія зійде, і він втратить мужність і дохід свій. І я так все це дивився і ржав, тому що я регулярно завантажую у нас вдома посудомийку. Ну, Настя це робить моя, звичайно, частіше, ніж я, але я періодично це теж роблю. І я якось не побачив, щоб це <laughs> якось впливало на мій дохід чи на якусь там іншу процеси. Тому, насправді, тут дуже багато є таких перепонів дурних. А ідея в тому, що взагалі от, типу, жіноча і чоловіча робота – це коли ви сім'я, воно має стати загальними завданнями. Тому що коли ви як чоловік допомагаєте жінці по якихось її побутових питаннях, ви вивільняєте для неї час для чогось іншого. І так само, коли жінка допомагає чоловіку в якихось питаннях, можливо, які умовно вважаються чоловічою роботою, в нього вивільняється ресурс для чогось іншого. І таким чином, оскільки ви будуєте відносини вдвох, то тут, мені здається, потрібно допомагати один одному і не дивитися там 50 на 50, там 80 на 20, а просто потрібно намагатися, наскільки ми можемо, полегшити життя іншій людині. Тому що якщо вона у відповідь буде робити так само, у нас вийде ситуація, що я намагаюся допомогти моїй дружині, моя дружина намагається допомогти мені, і таким чином ми обидва працюємо на те, щоб іншому було легше. І це призводить до того, що, в принципі, побут буде займати невелику і не дуже значну частину вашого життя. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно будувати відносини, обирати собі кохану людину, правильно проходити з нею різні там кризові ситуації, моменти, навчитися правильно сепаруватися від батьків, навчитися самостійно приймати розумні рішення, навчитися чути і поважати іншу людину, демонструвати безумовну повагу, безумовну любов. Якщо ви хочете навчитися будувати завітні відносини і замість того, щоб справедливістю вбивати все і своїми придирками, критикою просто знищувати ваші стосунки, а якщо ви хочете навчитися комунікувати так, щоб кохана людина чула вас, розуміла, любила вас і у вас був мир і злагода, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я». І цей курс у нас є в записі, ви можете його подивитися, інформацію про нього під цим відео, написати адміністраторам, і вас додадуть до цього навчання. А ми повертаємося до підкасту.
Тоді візьмемо трішки іншу модель сім'ї, а саме про те, коли чоловік весь час на роботі, як то, в принципі, в більшості буває, Де знайти допомогу, підтримку, розраду, коли твій чоловік просто фізично не має змоги тобі допомогти?
Техніка. Техніка і гроші. Тобто я розумію, що багато людей мають фінансову можливість придбати в квартиру якісь речі, які спрощують побут, але вони цього не роблять, тому що, ну, та нащо, воно дорого, та я і так справлюся. Там. Тобто я часто зустрічав жінок, які реально мають можливість, у них сімейний бюджет їх з чоловіком дозволяє придбати певні речі, але вони цього не роблять, тому що, типу, та нащо на то витрачати гроші, що я не жінка, що я не домогосподарка, я не впораюсь. Але коли потім вони таки купили якийсь пароочисник, потім вони купили якийсь гарний там пилисос, потім вони купили робот-пилісос, потім вони купили якісь там сушилку, там ще щось, ще щось. Вона потім розуміє, що у мене там вивільнився час, там посудомийка миє посуд, там робот-пилісос щось їздить, робить, там у мене там на грилі якісь овочі робляться, там в мультиварці щось. Тобто в неї вивільняється трохи часу, і цей час вона вже може витратити на банальний там відпочинок, сон, з дитиною провести час, просто десь там подивитися, що їй цікаво в Ютубі, з подругою поговорити, вийти на прогулянку. І ось це важливо. Тобто зробити так, щоб в вашій квартирі чи в вашому домі, де ви живете, якомога більше було таких штук, які допомагають і спрощують вам життя. Тому що кожна секунда, кожна хвилина, яку ви не витрачаєте на побут, це секунда і це хвилина, яку ви можете інвестувати або в власну реалізацію, або у відпочинок, або у ваші відносини. І набагато краще це робити. От ми зараз, наприклад, з дружиною, нам приїжджають кожен ранок кур'єр, і він привозить готові раціони їжі. Ми беремо собі такі готові раціони, і ми їмо, так би мовити, таку їжу, яку нам привозять певна компанія. Хтось може сказати, ну так це ж дорого, ви ж можете на ті самі гроші купити більше продуктів, і їх там вистачить не на один день, а на два, наприклад. Але тут потрібно розуміти, що я витрачаю свій час, і дружина витрачає свій час на те, щоб там подумати про те, що ми будемо їсти. Потім потрібно ці продукти, якусь закупку, там щось робити. Потім потрібно це все доставити додому, помити це все, поставити в холодильника. Потім в певний момент це почати все готувати. Потім після того, як ми це все приготували, з'їли, потрібно помити посуд. Потім його потрібно поставити на місце. Тобто це от просто, щоб ти поїв, це може бути там 10-15 різних мікрозавдань таких от, щоб ти зробив. І це все займає твою увагу, і ти про це все думаєш. Тут відкриваються вранці двері, мені дають пакунок, я маю на кожен день, тобто тух-тух-тух, що я буду їсти. Мені не потрібно думати, обирати, там все смачно, все добре, це різноманітні раціони. Мені не потрібно мити посуд потім, мені не потрібно багато чого робити взагалі. І це дуже сильно спрощує це все, і в тебе вивільняється твоя увага, твій ресурс, щоб робити щось інше. І тому я розумію, що багато жінок, вони типу, вважають, що якщо я буду так, що я погана хазяйка, що я не приготую, а що це у нас має бути якась там прибиральниця приходити, я ж нормальна жінка, я не інвалід, я що, сама не поприбираю, там, чи чого мені наймати там якусь няню посидіти з дитиною, я не хочу відчувати себе поганою мамою. Але ви маєте розуміти, що якщо ви на 100% поринаєте в побут, ви не дивуйтеся тоді, що у вас чогось з чоловіком холодна дистанція і в емоційному, і в сексуальному, і у всіх інших планах, і у вас просто немає ресурсу, щоб будувати не те, що якусь там кар'єру, власну справу, якесь покликання реалізовувати. У вас банально немає навіть сил для того, щоб з чоловіком просто будувати хоча б нормальні відносини.
Але все одно я думаю, що великому відсотку жінок подобається займатися хатніми справами, і настає дійсно такий період, коли тобі хочеться приготувати, щоб сказали, що твоя їжа, вона сама смачна, коли десь вже і хочеться постирати, попрасувати і дійсно зробити це для свого коханого чоловіка. Але, звісно, це не відміняє те, що ти втомлюєшся і що ти про це говориш чоловіку, і саме якої підтримки очікує жінка і якої допомоги вона хоче від чоловіка в цей момент.
Мені здається, дуже важливим є хоча б те, щоб чоловік для початку не знецінював той вклад, який вона робить, тому що він може вважати, що ну я типу ходжу на роботу, я заробляю гроші, тут якби на мені все тримається, але що там вдома там трошки там тряпкою протерти той пил. Тож, типу, 2 секунди і все. От це ілюзії, це хатня робота, це повноцінна така ж сама важлива робота, як і будь-яка робота в офісі чи на виробництві, чи ще десь. І тому перший крок – це, ну, не знецінювати це і ставитися до цього дуже поважно. Другий момент, який дуже теж очевидний, але, на жаль, велика кількість чоловіків це не роблять, це системно і щиро дякувати за те, що дружина робить. Я, наприклад, намагаюся, там, коли я там щось поїв, коли дружина щось приготувала, я намагаюся завжди сказати дякую, там було смачно, сподобалося те, те, те. Тобто це начебто дрібниці, але і ці дрібниці, вони важливі, тому що коли, наприклад, я скидаю там гроші своїй дружині, там якісь там кишенькові гроші, там, чи просто переводжу їй там щось, вона пише мені там теж там дякую, там, що скинув гроші. Тобто це можна не робити. Тобто це ж, ну, спільний сімейний бюджет, ми разом рухаємося по життю. Тобто тут я не зробив нічого такого там сверх-сверх. Але в цих деталях, в цих нюансах і заключаються гарні відносини, коли ти десь сказав дякую, десь ти висловив якусь там свою захоплення і сказав, що там ти молодець, що ти зробила, зайшов в квартиру, бачиш, що чисто, скажи, ой, класно, там ти поприбирала, дякую тобі дуже, неймовірно, все блищить, ти у мене супер гарна господиня. І ці нюанси, але якщо ми не знецінюємо вклад і труд іншої людини і дякуємо за нього системно, то, звичайно, людині буде легше це робити, тому що жінка, здебільшого, як в тому прикладі, який ти наводиш, коли їй хочеться піклуватися про сім'ю і бути гарною домогосподиною, вона ж це робить через любов, тобто тому що вона кохає. І найкраща, коли інвестиція така, якщо вона вкладає свій час і свою енергію в те, щоб в сім'ї були гарні відносини такі, і все блищало, все було наготовлено, смачно, чисто, прибрано там і все далі, то отримати за це хоча б слова вдячності і щире захоплення, мені здається, це нормально і це те, що роблять нормальні чоловіки.
І ще одне запитання маю до тебе, що, знаєш, саме на початку відносин, коли ти або бажаєш створити сім'ю, або переїхати вже до чоловіка і жити разом, тебе завжди будуть лякати ось цим побутом. І навіть якщо ти дівчина чи ти хлопець, завжди будуть казати, що ну, ти дивись, тому що дуже великий відсоток пар, він саме розбивається через таку битовуху, вам це треба пройти, вам це треба пережити. Тобто головне – це притертися і пережити цю битовуху. Як насправді можна з самого початку відносин створити ось цей баланс, в ньому вже і рухатися так, щоби, по-перше, не вигорати від побутових справ, а по-друге, щоби дійсно це наскільки могло, настільки було в радість.
Якщо молода сімейна пара, вона хоче, щоб цей побут їх не спіткав і не зламав їх відносини, на самому початку, коли вони зустрічаються, розумно про це щиро відкрито поговорити і прямо вплоть до того, щоб взяти якийсь зошит і навіть написати якісь основні речі. Я, наприклад, своїй дружині, коли ми зустрічалися, я відразу чесно сказав, що я займався колись будівельними роботами, я був оздоблювачем, я вмію багато чого робити там, зі шпателем, з перфоратором, з болгаркою, але я не хочу це робити, і я завжди за те, щоб покликати людину, яка прийде, поміняє, зробить, там, перекрутить. Тобто я не буду, коли зламався холодильник, там брати, розбиратися, читати інструкції, я визову людину, яка прийде і це полагодить. Тобто у неї була ситуація в її дитинстві, що батько все робив вдома власними руками. У мене ситуація в дитинстві теж була, що батько все робив вдома власними руками, і ми майже ніколи нікого не залучали. Але конкретно я її чесно попередив, і я сказав, що послухай, я про те, що буду там заробляти гроші, я розвиваюся в цьому, я підприємець, і тому я буду залучати інших людей. Тобто вона не розраховувала, коли створювала зі мною сім'ю, вона не розраховувала, що я буду майстер на всі руки вдома. З іншого боку, вона мені чесно теж сказала, я ненавиджу прасувати, мені не подобається прасування, це не моя історія. І вона насправді в наших відносинах мало зараз це робить. Здебільшого я роблю це, коли там мені потрібно після прання, якась там нагладжена сорочка, то я її можу попрасувати. І коли ви заздалегідь домовилися про такі речі, то, в принципі, вам в майбутньому буде більш-менш нормально. Тому що нас на початку наших відносин теж там говорили люди, що типу переживіть перший рік, два, там, коли у вас будуть ці всі притирання. У нас в плані побуту його взагалі не було, тому що ми просто заздалегідь домовилися. Вона розуміла, що я буду робити, які речі мені нормально зробити, там, заправити ліжко, там, десь щось попрасувати, викинути мусор, заїхати за продуктами. А я, з іншого боку, розумів, що там вона розуміла, що я не буду готувати, стояти, що я не хочу це робити, мені це не подобається, а їй це подобалося. Тобто, таким чином, ми знайшли такі певні моменти на етапі, що коли ми зустрічалися, ми про це домовилися, і потім у нас побут зараз займає, ну, дуже незначну частину нашого часу. А враховуючи те, про що я говорив раніше, що можна зараз придбати багато різної там техніки, яка допомагає купляти там ті самі готові раціони, інколи запрошувати до себе якихось людей, які допомагають з якимись питаннями побутовими, то якщо розвиватися в фінансовій сфері, то побут набагато легше оптимізувати за рахунок того, що ти просто його банально купляєш.